Взагалі Путін в своїй довготривалій політиці, стратегічній політиці щодо України. Я тут думаю, що Путін є достойним преемником Сталіна. І хотів би нагадати ситуацію, яка була, коли утворювалася Федеративна Республіка Німеччини і Німецька Демократична Республіка, тобто окупаційна зона Червоної армії в Німеччині. Сталін висунув тоді пропозицію, від якої не можна було відмовитися, як він думав, країнам Заходу – Франції, Англії і Сполученим Штатам, які окупували Західну Німеччину. Ця пропозиція складалася з двох пунктів. Перший пункт цілком зрозумілий: давайте об'єднаємо Німеччину. Давайте, хай буде об'єднана Німеччина. Це перший пункт, який нібито так йшов на користь всім німцям. Ну хіба ж німці не бажали об'єднати Німеччину? Другий пункт, він не артикулювався, але він був, і це всі розуміли. Франція і Англія дуже боялися відродження німецької потужності. Вони мали перед очима вже досвід. 18-й рік зруйнована абсолютно Німеччина, і 39-й рік Німеччина, яка переважає їх в усіх смислах за військовим потенціалом. Да? І це сталося, ну, буквально за півтора десятиліття. Вони боялися, що об'єднана Німеччина знову стане таким чинником в європейській політиці, яким була в 20-30 роки. Оці два пункти. А на що розраховував Сталін? Сталін розраховував, що вибори, звичайно, він не гарантував, що будуть в ГДР вільні вибори. Вибори там були б такі, які і були потім. Не раз, і не два, і не три. І він розраховував, що ця ГДР нещасна, маленька, проковтне ФРГ, яка тоді ще була слабосилою, такою, знаєте, і утвориться об'єднана Німеччина як маріонетка Радянського Союзу. Ось на що розраховував Сталін. Конрад Аденауер, який був канцлером Німеччини, переконав лідерів Англії і Франції, що не на часі об'єднання Німеччини, що треба спочатку реставрувати економіку, і потім уже коли-небудь в майбутньому Німеччина буде об'єднуватися. А зараз треба інтегрувати Німеччину в ті структури, які вже почали робитися. Європейське об'єднання вугілля і сталі, ну все це, з чого виник пізніше Євросоюз, сучасний Євросоюз.
Він переконав їх. І німці дуже вдячні Аденауеру, вважають його великим канцлером. Ось, власне кажучи, що сталося. І ось на що розраховує Путін, що оце невеличкі анклави, ну там третина Луганської і Донецької області, але з відкритим кордоном, своєю міліцією, своїми збройними силами будуть впливати на Харків, будуть впливати на Одесу, на Херсон з Миколаєвим. І так, така Україна ніколи не буде у складі НАТО, ніколи не буде у складі Євросоюзу, завжди залишиться з Митним Союзом, з Росією.
Грубо кажучи, з Росією.
Причому це не я кажу, я можу процитувати, це кажуть ті люди, які друкують в засобах масової інформації.
Станіслав Олександрович, ви вважаєте, що Путін сьогодні, вивчаючи досвід Сталіна, просто його запроваджує, скажімо так, в сьогоднішньому житті?
Ви знаєте, він не просто запроваджує, він реставрує сталінську модель управління суспільством. Реставрує сталінську модель управління суспільством. Причому у нього ґрунт вже удобрений тим же самим Сталіним. Тому що те покоління, яке зараз існує в Росії, перше, друге і третє, ну три покоління завжди існують, вони ж вихідці, ну крім останнього, вихідці з Радянського Союзу. Вони вже смирні, вони звикли підпорядковуватися начальству. Уже з ними не треба там 37-й рік влаштовувати, Голодомори не треба влаштовувати. Ні.
Вони і так згодні на нового Сталіна.
Вони згодні тільки, щоб було телебачення відповідне, тільки щоб газети були такі самі. І, до речі, щоб були опозиційні газети, щоб там проклинали Путіна, з тим, щоб створювати елемент нібито демократії. Эхо Москви, там, ну, Навальний, наприклад, там, ну, Нємцов не підходить, тому що його і знищили.
Дождь.
От, власне кажучи, чим займається Путін? Реставрує сталінський режим. І, власне кажучи, він, це не можна казати в теперішньому часі. Це вже зроблено. Це вже зроблено за останні 15 років. От буквально з початком 21 століття, з 2000 року, коли Путін став президентом, перший строк президентства, другий строк президентства, потім такий самий він був президент, коли президентом був Медведєв, і тут це четвертий строк він <clears throat> доопрацьовує, і ніхто не сумнівається, що буде і п'ятий строк, якщо
Отже, сталінська модель уже відновлена в Росії сьогодні.
вже відновлено. Вже відновлена. І причому вона відновлена навіть і ідеологічно трошки вдосконалена.
Розумієте, Путін не йде радянським шляхом у визнанні. Ось є український народ, республіка, ось є Білорусія, республіка і народ, відповідно, союзні республіки.
Тобто це вже версія 2.0.
Цей досвід, він пропав, тому що Радянський Союз розвалився. Тепер уже у нього дореволюційна точка зору, що нема українського народу, нема білорусів, а є єдиний російський народ. І буквально, ну, за останні півтора роки мінімум 5 разів він казав про це, в тому числі і в Києві. Казав про те, що є єдиний народ. Ну, він складається там з націй, ось українська нація, це є єдиний народ, єдина національна пам'ять, єдина історія тисячолітня, і наш Ілля Муромець, який тут у нас в Києві, і всі інші.
Русский мир.